Ця вправа допоможе тим, у кого є проблеми з попереком, тягне ногу і є синдром грушеподібного м'яза. А перед тим, як почали, я все ж таки раджу вам пройти один з курсів по реабілітації. Це програма тренувань, котра доступна або за посиланням ось там, або за посиланням ось там. І ми переходимо до вправи. Нам потрібна стінка. Ми стоїмо рівно біля неї. Наприклад, у нас проблема з правою ногою і правим грушоподібним м'язом. Виводимо праву руку ось так. Наш лікоть впирається до стінки, і ми опускаємось вниз, лягаємо плечем на стінку, головне плече не підіймати, у нас лопатка працює. Заводимо нашу праву ногу за ліву, ось так. І ми починаємо тягнутися правим тазом до стінки. Тримаємо п'ять секунд, після чого ліва рука тягнеться до неба, впирається в стінку, і ми відводимо таз в інший бік. Теж тримаємо п'ять секунд. Робимо три підходи так, потім ми дублюємо це на інший бік. Бажано робити три рази на день. І все ж таки краще проходьте курси. І будьте здорові!